Доброго дня! Сьогодні огляд накладок на пороги для Nissan Qashqai першого покоління. Накладки з підсвіткою. Верхній шар нержавіюча сталь з чорним покриттям. Підсвічується напис, торцева частина. Пороги цього авто не плоскі, є невеличка сходинка, це теж передбачено на накладках. Дуже якісний автомобільний аксесуар. Ці накладки будуть підсвічуватися червоним кольором, але можна замовити інший колір підсвітки. Пишіть або телефонуйте, якщо вас зацікавили такі накладки на пороги для Nissan Qashqai першого покоління.